Давай. Пошли, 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 пошли. Садись в машину. Да, быстро, быстро, быстро. Выходим, выходим. Давайте. Давай. Держу, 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 быстрее. Принимайте там, принимайте там, быстрее. Принимайте.
Ой, ось жінка в больниці лежить в Краматорській, ну кажуть, там людей страшно не приймають даже. Туди, чи в Краматорськ повезли, да? Ну да, лицо там її, короче, ну, в общем, лицо, кажуть, страшне забинтовано. Мої діти поїхали десь до друзей теж ж там коло них, там теж говорять. Ну тут, кажуть, вроде 15 домов. Пошварой, ужас.
Так, була вдома і в момент прильоту, потім якось воно так все почало розгоратися, розноситися вітром, і почалося просто, просто жахіття. Все взривалося, криші, шифер. Ну, наслідки ви бачите, в принципі.
Тут розворотило, у мене хату розворотило, у сусідів розворотило. Вікна, криша, все, люстри, все повилітало.
Близько 11 години було завдано черговий обстріл території міста Дружківка, а саме населеного пункту Олексієво-Дружківка з керованою авіаційною бомбою, внаслідок якого було пошкоджено цивільні будинки, точна кількість встановлюється. Наразі відомо, що постраждали 50 будинків. Також внаслідок обстрілу було отримано тілесними ушкодженнями 6 цивільних осіб, одна з них дитина. Працівниками поліції Дружківки в складі парамедиків та слідчо-оперативної групи було невідкладно надано постраждалим допомогу. Наразі збираються докази військового злочину. На місці працює слідчо-оперативна група, працівників ВП номер 1, слідчі та оперативники.